Друзі, всім привіт! Ви на каналі Жіночий щоденник Валентина. Запрошую вас в мої дні. Пішли разом по життю.
Вчасно я пополола, насуває дощ, хоча цей дощ постійно. Ну зараз три краплі впаде і все мені перепсує. Я моторуха сьогодні залишилася вдома і переробила багато роботи. Ну, як поїж, не видно тої роботи. У нас то невеликий фронт роботи, але робити треба. І ми так якось, ну, заучені, чоловік і я, що дощ пройшов і треба йти сапою <laughs> його підбивати. Ну, я іноді протестую, а чоловік тоді бере й сам іде підпушує. В нього мама постійно на городі стерчить, кажу, я так не хочу. Оце потрібно ще винести цю купу. Ось мій тут фронт роботи. Кабачки, золотинка, що з вами ми садили, з одної пачки виросло тільки дві кубашки. Моркву прорвала. Я небагато її сажу, нам вистачить. Тут у мене огірки не зійшли зовсім, рано садили, не зійшли взагалі. Будемо пересівати. Вчора втикнула пізню капусту, ранньої не буду, як і говорила. Ось тут трішки, тут ще в нас не копано. Ми потрішку будемо копати і садити, щоб земля не, не пересихала. І ось такий у мене тут бурячок і цибулька з петрушкою. Так, не закрутила вас. Все, пішла я, бо щось дзвоне мені синочок. Видно, маму втратив, де прийшов на обід з школи на велику перерву, а мами немає. Зараз передзвоню йому, бо мені потрібно ще зняти прання. Сьогодні у мене ще й велике прання і на кухні готування. То якось так. Ох, і вишень буде. <laughs> Аж смішно. Ну та нічого. Я в тому році вже їх не консервувала. Це, правда, не наші сусідські, думаю, рватимуть, не рватимуть. В мене ще залишилося і заморожених трішки, і у власному соці, то не біда. По сливах не знаю. Теж, мабуть, нема. Це нонсенс. Але чи нема? Її взагалі як гною, скільки гілки ламаються. Дивіться, ось одне. І де ще вам знайти? Нема. Оце да. Оце приколи, як то кажуть, нашого містечка. Нема. А, ось на цій гілці ось одна. І ось друга, вона вже якась нещасна висить.
Да. Цікаво. Так, біжу з манікюра, вправила сьогодні я ще й нігтики зробити. Ось, як говорила, лавандовий, ну лавандового не було, трішки такий фіолетовий. Я хотіла, типу, акваріум зробити, ну, не було того дизайну, то вийшло так. Ну, в принципі, похожу три тижні, та й буде щось інше. В принципі, вже коли налаштувалася, то хай буде й так. Сьогодні мені з новим манікюром фронт роботи предстоїть. О, чоловік уже граблі кинув і лопату вже, значить, він вдома, бо я велосипед поставила. Зараз нам залишиться скопати оцю, чоловік скопає оцю латочку і засадити її. Перець, помідори і баклажани. Ну, зараз, мабуть, посадимо перець і трішки капусти він привіз розсади, а баклажани вже куплю на вихідному. Погода незрозуміла, припарює, ну, але вже тепло, вже ми не в куртках. Вже холоду не буде, вже можна висаджувати всю розсаду. То чимсь і займатимуся, але зараз прийду, поставлю варити м'ясо на суп, приготую на картоплю по-французьки, ну, що зверху сиром, сиром затерто. Така наша буде їжа. Та поставлю в духовку, поки ми будемо тут працювати. Картошка зготується, супчик теж швиденько звариться. Це такі справи. А ось і я йду <laughs> з манікюрчика. Мені тут поруч-поруч. Задоволена. Зробила те, що хотіла, все на сьогодні встигла і по роботі, і по б'юті сфері. Зараз залишилися <laughs> домашні справи.
А це мій сюрприз, подарунок-сюрприз від моєї рукодільної подруги Анни Горєлової з Естонії. Вона прислала нам смаколики, то я дуже задоволена, смаколики й пряжа. Зараз будемо куштувати новий шоколад.
Дівчата, це, це дещо, боже, як смачно. Чорний шоколад з лісовим горіхом. Це просто не передать словами. Це мені подруга прислала з Естонії. Я люблю чорний шоколад. Обожнюю. М-м-м.
Я говорила, що немає смачнішого, чим рошен. Є. Це дуже смачно. Хожу, блукаю, дівчат і хлопці, роботи городні. Майже все досадила, залишилось трішки. Сонце світить, ну я думаю, ви мене бачите, я вас не бачу. Піду подивлюся, що там нам залишилось, скільки ще потрібно розсади, щоб чоловік узяв у свекрухи помідор. І хочемо завтра купити десятка два баклажанів, посадити і все, хай росте. На цьому поки що посадки завершаться, прополки вже йдуть повним ходом. Ну, якось так, нігті я вам показувала чи ні? А такі. Ну, щось такого захотілося. Хто знає якого. Я трішки не так планувала, ну, моє уявлення не таке було про цю фольгу. Але те, що я хотіла, мабуть, там інший дизайн, не фольга і не поталь, а такі, знаєте, як порізані фігурки. У мене колись таке було рожеве, голографічне, десь, можливо, в мене є, якщо я не викинула. Бо я раніше сама собі робила, а тепер ходжу. Немає в мене часу ні на що. І <laughs> не бачу вже, і всидчивості немає. Ну, якось так. Нарешті, дівчата, тепло. Ой, як приємно. Вже бджоли гудуть тут, а слив немає. Якісь такі справи. Вже хочеться на свіже повітря, хочеться шашлику знову. І пива. <laughs> Після роботи. Так, морковку прорвала. Огірки підсівали по другому кругу, не посходили. Капуста теж така, ну отак, мабуть, правильніше буде. Капусту полили, перець посадили. То де палки, де бора у два десятка, ну, нам вистачить. Посадили, а воно впарило і погано капуста прийнялася. Ну, а це чоловік тут садив помідори. Проекспериментуємо. Один рік він сам садив, так у нього таке гарне було, нічого не пропало. А мої всихають. Щось не знаю, чи рука вже не та, чи що воно незрозуміло відбувається. Ну, отак, якось так. Зараз вас тихенько переверну, щоб не закрутити вам голови. Це залишилася ця стяжечка в нас невеличка. Це тут на помідори і на два десятки баклажану. Отак.
А тут вже стою на сусідській грядці. У нас оце напополам така латочка. Це в сусідів тут. Ну, нам вистачить. У мене ще, я в тому році ні одної банки не закрила помідорів. Мається на увазі ціленьких. Були ще прошлого, минулорічні, позаминулорічні. Говорю, не вродить, нам аби було поїсти, там ще на рік проживемо на тих помідорах і огірках. Так що огірки теж були не зійшли, я дуже не розстроїлася, не розчарувалася, як то кажуть, рядочок пізніше посіємо, та й усе. Головне, щоб було поїсти. Кабачки, я вам говорила, та золотінка якось чудно зійшла, ось дивіться. Зараз повертаю вас. Одна кубашка зійшла з цього всього, і друга. З пачки дві кубашки зійшло. Моркву трішки прорвала, так позалишала де-інде. Думаю, хай буде, бо хто знає, як вона приживеться, може, що всохне, може, яку проріджуватимемо молоденькою. Ну, якось так. Слава Богу, обсадилися майже, так сказати. Це завтра в нас субота, ринок. Потрібно купити баклажан, посадити і на цьому все. Будемо чекати врожаю, просто підполювати, підпушувати, поливати і чекати врожаю. Бузина квітне, вже потрібно напатрати і насушити, поки на неї не напала тля. Це, мабуть, і займусь цим завтра, бо тут високо, а ці, що нижче, що можу дістати, не розквітли. Дерево ось таке величезне, я такого великого дерева не бачила, скільки воно пам'ятає людей, подій. О, вже починається тля. Не спіне розквітне, тля нападає. То потрібно буде заготовити дуже добре, добрий відхаркувальний засіб від кашлю. Це онучці треба заготовити. Хто варить чай, а хто п'є молоко, добре заварювати, закип'ятити молоко, вкинути суцвіття, пару суцвітів і кипнуло, щоб воно настоялося. І потім гарний відхаркувальний засіб. Походила, трошки зробила контенту, зняла про... Про що я зняла? Про бузину. Іду додому, будемо вечеряти. Трішки втомились, ну головне, що зробили основну роботу. Кожного дня потрішку-потрішку садили, щоб не дуже втомлюватися. Вже посадили, то хай тепер росте. Обіцяють тепло нам, то будемо насолоджуватися теплом. Нарешті прийшло літо. Вітаю вас з літом, хоча ще не календарне, але вже тепло. Хотіла показати вам квіти. Тут цибулька декоративна, чи часник, чи як воно дратується, подобаються вони мені. Вже починають розквітати і подивимося на піони, як вони себе почувають, як вони там Ведуть себе. Чи розпускаються, чи ні. Підемо за будинок. Тут в мене під вікном маленька така імпровізована, ну, типу клумба, маленька-маленька. Я не дуже хочу, нема часу займатися і нема місця. Ось так у мене тут трішки, колись було більше, але не хочу, не хочу нічого. Було багато сортів. Тепер трішки ось залишилося. Оці луки мені подобаються. Вони, мабуть, медоносні, бо тут є бджоли. Чуєте? Красуньки. Так, що тут у мене горох? Ну, ще нічого там немає. Піони. Ось такі в них бутони ще, ще не зрізаю. І якось з кожним роком все їх менше, менше. Ну, та скільки буде, то не біда. Персиків немає взагалі в цьому році. В тому були слабенькі, в цьому немає ніяких. Жимолость, що тут моя, як себе почуває, ніби квітла, але щось я не бачу. Воно морози вдарили, похолодало, щось не бачу, мабуть, не буде нічого з нашої жимолості, але добре, що хоч не вимерзла.
Дякую, що були зі мною. Щиро вдячна вам за підписки, за коментарі і за вподобайки. Обов'язково побачимося ще в наступних відео. До побачення, мої любі! Бажаю вам миру в душі, в серці, спокою, натхнення і здоров'я. Па-па!